Я от просто думаю, багато в кого сольники так часто виходять, і деякі, я, наприклад, включаю, а це взагалі не сольник. Це ти там зібрав просто якісь теми, три жутки, і ти виступаєш з тим годину, розумієш? І я, ну, я би не називав сольниками все, що триває.
А що для тебе сольник? Чекай, бо я не зрозумів.
Ну, не, це прям, ну, якби.
Ти хочеш цілісну історію?
Не то, що цілісна історія, це коли є жарти, над якими ти працював, є якась, ну, типу, умовно, ну, видно роботу, а не просто, о, бля, давай, бігом, щось буду розказувати, поки люди ходять, знаєш.
Угу.
Мені здається, що це має бути щось таке, над чим видно роботу.
Ну, факт, факт.
Чи ні?
Ну так, ну і мені здається, що реально.
Ну, і сольники не можуть виходити часто, як на мене. Ну, як нам кожен місяць сольник, що це за.
Ні, кожен місяць ні. Да, а от про це давай, я не знаю, наскільки в тебе продуктивність може бути. Тут же ж ти можеш технічно написати. Якщо дуже постаратися, як і показує мені зараз практика, коли мені треба було дозакрити, бо вже дедлайни, і виявляється, мозги дають тобі можливість дописати.
Да?
Але ти і плюс в мене був, що в мене ці думки вже давно якісь ідеї в голові літали, я все їх боявся трогати, бо це не умовно не відносини, не секс.
Угу.
Там. А як бере, ну, типу, в мене воно було. Суть же, що над ним треба як там, порефлексувати над цією темою.
Угу.
Ти можеш його написати швидко, але це буде пусто.